Пише уболівальник Роман Зражевський, машина. Михайловський. Проти нього два опоненти. Є прострільна передача і завершення. Зубков випускав м'яча з-під власного контролю Вала. Сергій Белеля. Охоплював у центральному полі. Гаврилуца. Тягній. Гаврилуца. Простріл на дальню. Тягній асистує Сергій Белеля. Відбувся на дальній стійці. На дев'ятій хвилині Благора Інвест. Лимар. Михайловський зараз він. Михайловський пробиває. Від голкіпера Благора Інвест Антон Бахнін. Денис Троценко. Ще один фол по ходу першого тайму на собі заробляє Денис Троценко. А зараз за порушення проти Троценка жовту виписує арбітр. Кучерук. І з лівої низом до штрафної площі Ласкавий. М'яч у номінальних гостей. Сергій Кучерук котить праворуч Белеля. Володимир Гаврилуца. Кучерук. Євгеній Ващук. Євгеній Ващук. Кучерук потроху підходять вони до володінь Кашина. Гол Благора Інвест. Чудовий м'яч від команди Олександра Михайловського. Друзі, два із партнерами із центральної лінії Сергій Кучерук. Відповідь Developex. Лізунов. Лізунов. Зараз займає місце. Майже на лінії штрафної площі. І не дозволяє відзначитися опоненту. Зарицький виборов на бровці лівій. І Лізунов тут теж. Коршунов із центральної. Ярослав Ласкавий виконує штрафний. Ласкавий з правої б'є. Кашин відбив. Прямий. Лимар. Лимар удар. Обл...
Михайловський. Його пад... яка йшла з боку кепа Девелопекса Романа Зражевського. Роман Зражевський що емоційно виписує ще одну жовту у цій зустрічі. Цього разу для гравця під п'ятнадцятим номером у стані колективу Олександра Михайловського Владислав Тягній записав до свого пасиву гірчичника. Прострільний пас, м'яч опиняється поза грою, Чмира вкинув. Андрушенко грає по цьому м'ячу, але не точно розпоряджається Роман в іншій частині сезону, в другій половині чемпіонату продовжиться сьогодні для Благора Інвест. Це буде п'ятий матч, в якому команда не поступається. Встигає, встигає Девелопекс забити свій гол. Сирени забивають підопічні Олександра Уса, але рахунок зміниться і це буде лише один-два.